Зараз покажу свій обід. Я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400. І покажу, яка вага в мене на сьогоднішній день. Худну я без голоду, без спорту, без підрахунку калорій. Просто їм і худну. Сьогодні на обід у мене це пекінська капуста. Просто, знаєте, як хаотично порвана, замаринувала її тут соєвий соус, часничок, приправки, нічого особливого. Але це смачно. Це відварені курячі спинки. Зверху це чорний перець і часник натертий. І все. Взяла дві, бо сьогодні вони величенькі в мене. Коли вони невеликі, я беру три. Зараз мені дві хватить. Все. Оце мій обід. Обід людини, яка вже схудла на 24 кілограми. І при цьому що я робила? Просто їла. І все. Можна їсти і худнути. Можна. Смачна капуста вийшла. А, трішки олії сюди ще додала. Чайну ложку. Не різала, бо не хочу. Мені подобається пекінська капуста, коли вона такими величенькими шматочками. Ой. Так що так, все, буду обідати. Ой. Сніданок ви мій бачили, а це мій обід. А що буде на вечір, не знаю. Ну, але спинки, мабуть, точно будуть, бо в мене там ще дві варені. І хочу поставити холодець зварити. Таку невелику мисочку. Так що їжте і худніть.